У жовтні Росія випустила по Україні рекордну кількість ракет – двісті сімдесят. Про це інформує A F P з посиланням на українські дані. На сорок шість відсотків це більше, ніж у вересні, і є найвищим показником з дві тисячі двадцять третього року. Окрім ракет, звісно ж, ми бачили у своєму небі, на жаль, дуже багато безпілотників. Понад п'ять тисяч дронів випустила Росія цього місяця. Це трохи менше, ніж у вересні, проте все ще немало. Зеленський раніше зазначав, що від початку року Кремль випустив близько семисот сімдесяти балістичних ракет та понад п'ятдесят кинджалів станом на зараз. Безпосередньо на сторінці президента Зеленського маємо теж певну статистику. Майже щоночі Росія дійсно завдає ударів різними типами зброї по наших оселях, по мирних українських кварталах, містах, селах. За цей тиждень тільки, якщо ми говоримо про тижневий відтинок, ворог застосував проти України півтори тисячі дронів, одну цілу одну десяту тисяч кабів, ну, тисячу сто, по суті, на понад сімдесят ракет різних типів.